Поради для батьків. 13 ідей для батьків, як спостерігати за жучком-сонечком разом із дитиною цікаво і пізнавально. Комаха жук-сонечко – це та сама комаха Божя корівка. Це невеличкий яскравий жучок, який допомагає рослинам, бо з'їдає шкідливих комах. Обирайте теплий день. Найкраще спостерігати за комахами в сонячну погоду. Божі корівки в такий день активні, гріються і літають. Шукайте комаху в природному середовищі. Божі корівки полюбляють траву, кущі, квіти, листя дерев. Саме там їх легше знайти. Візьміть на прогулянку лупу. Дитина побачить через лупу деталі комахи, крапочки на крильцях, ніжки та вусики. Розкажіть цікаві факти про комаху. Наприклад, що Божа корівка знищує шкідливих комах і допомагає рослинам. Візьміть блокнот або альбом. Запропонуйте дитині намалювати або записати, що вона побачила на прогулянці. Розвивайте мовлення дитини під час прогулянки. Коли вона спостерігає за Божою корівкою, ставте відкрите запитання. Що ти бачиш? Якого кольору комаха? Як вона рухається? Такі запитання стимулюють розповідь дитини та розвиток мовлення. Дозвольте потримати комаху, але обережно. Навчити дитину дбайливо ставитися до живих істот, не тиснути, не рвати крильця. Зробіть фото комахи. Можна потім розглядати разом або створити домашній альбом природи.
Не поспішайте. Дайте дитині час спостерігати за комахою, не відволікаючи. Спокій сприяє концентрації. Грайте у «Знайди ще». Це перетворює спостереження на цікаву гру. Хто знайде більше комах або інше за формою, за кольором. Заспівайте чи розкажіть віршик про комаху. Це поєднання природи і творчості. Вірш «Жук сонечко» Надія Красоткіна. Ось жук прилетів на віконечко. Круглий, червоний, як сонечко. Жучка цього так і назвали, бо сонцем його порівняли. Він гарний і око милує, та радість всім людям дарує. Бо вдачу хорошу він має, всю тлю на рослинах з'їдає. Тож користь від цього рослині та радість і усміх людині. Порівняйте з іншими комахами. Чим божя корівка схожа або відрізняється від метелика, мурахи? Це розвиває логіку дитини. Поясніть роль у природі. Розкажіть, чому комахи важливі. Дитина вчитиметься любити природу змалку. Порада. Після прогулянки можна зробити з дитиною аплікацію або пластилинову божу корівку. Це закріпить враження після прогулянки. Шановні батьки, нехай спостереження за маленьким яскравим жучком-сонечком стане для вас і вашої дитини не просто цікавим заняттям, а моментом справжнього єднання з природою. Бажаю вам терпіння, допитливості, щирого захоплення кожною дрібницею. Спостерігайте разом, запитуйте, фантазуйте І нехай кожен жучок-сонечко приносить не лише удачу, а й радість пізнання. До наступної зустрічі!